Привіт-привіт! Сьогодні я буду готувати кекс. Це моя сестра, вона буде мені допомагати. Для кексу нам знадобиться жовток, цукор, ванільний цукор, розпушувач, шоколад, борошно, сметана, олія, білок. Спочатку збиваємо яєчний білок. Додаємо цукор і продовжуємо збивати.
Засвітали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони і на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
Додаємо жовтки і збиваємо. Додаємо сметану. Додаємо ванільний цукор. Збиваємо. Додаємо олію і розпушувач. Додаємо борошно. Мішуємо. Ми розділили тісто на дві частини. Одну частину додаємо ложку какао.
Справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я.
Дзвонить у дзвони і уде на міді окалина, Пусті груди, а його мість спалено.
Перемішуємо. Беремо форму, вона вже в мене змочена маслом. Беремо одну ложку шоколадного тіста. Ставимо у духовку. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і ставити сердечки. Пока-пока, до нових зустрічей.
Повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 ота.